Весь 23 розділ Євангелія від Матея Ісус посвячує на те, щоб розмовляти із фарисеями, книжниками, посвячує на те, щоб навчити або показати їм правду тим, котрі є тими духовними лідерами для народу, котрі є проводирями. І якщо так подивимося на учнів Ісуса, на апостолів і фарисеїв, книжників, то учні Ісуса, учнів своїх Ісус формує зовсім інакше. Вони постійно є біля Нього, вони вчаться, дивлячись на Його приклад, і що найбільше вчаться, це служити, в любові служити. Бо Ісус не дає апостолам якесь знання таке надзвичайне, божественне, щоб вони були кращими за інших, щоб вони щось знали більше. Вони нічого більше не знають, крім того, що пізнають люблячого Небесного Отця. Натомість фарисеї і книжники, які є духовними керівниками, проводирями народу, Ісус говорить, що вони є сліпими, що вони є закритими, тому що так думають, ніби вони є кращими, ніби вищими, зверхньо ставляться над людьми. Говорить в цьому 23 розділі Євангелія від Матея, що вони накладають на людей тягарі, а самі цього не роблять. Щось вимагають від людей, а самі цього не виконують. Каже Ісус: горе вам, горе вам. Це горе вам означає ви нещасливі. Це якби протилежне до блаженств. Теж в Матея, 5 розділ Євангелії від Матея, де Ісус говорить про блаженства. 8 блаженств. Здається, тут в 23 розділі є 7 разів Ісус говорить їм до фарисеїв: горе вам, тобто ви нещасливі, ви в цьому стані, в якому ви є, ви не можете бути щасливими, тому що є сліпими, тому що не бачите правди про себе. І це горе вам, це такий болісний заклик від Ісуса, щоб виправитися, не для того, щоб їх якось засудити, ще більше в тому горі, в тій сліпоті якось закрити, але щоб вони побачили цю правду про себе.
І були фарисеї, які почали шукати Ісуса, які приходили, Закхей, наприклад, чи інший фарисей, який запрошує Ісуса до свого дому. Деякі з них якби вириваються із тої своєї сліпоти, відкриваються їм очі, і вони починають бачити, шукати Бога. І цих фарисеїв нам потрібно побачити в собі, з чого ми вже вирвалися, з якої сліпоти ми вже прозріли, що ми вже бачимо про себе, правду про себе, чи вже наші очі хоча б трошки привідкриті на те, щоб бачити правду про Бога, про себе, про іншу людину. Так виглядає, ніби ці фарисеї, вони ходять з таким біноклем і дивляться постійно на інших людей. Дивляться, хто що не так зробив, дивляться на Ісуса, чи Він там в суботу оздоровить, чи не оздоровить, зцілить, допоможе. Дивляться завжди за поведінкою інших людей. А Ісус вчить своїх учнів мати цей погляд звернений до себе, звернений в своє серце, побачити правду про себе. Тому що правда про інших людей, вона нас не змінює, вона нас не зцілює, але правда про себе дає нам принаймні цей початок дороги навернення, поштовх до того, щоб виправитися, щоб зцілюватися, щоб дозволити Богові діяти. Проводирі сліпі. Без дії Святого Духа людина не може вести інших до Царства Небесного. Ви зачиняєте Царство Небесне перед людьми. Вчора ми чули в Євангелії, Ісус каже, намагайтеся ввійти через вузькі двері, увійти до Царства Небесного. Ви зачиняєте Царство Небесне перед людьми, до фарисеїв говорить. Це звернення до нас, як я є перед іншими людьми, як я себе поводжу перед іншими, ким я є для інших. Чи я їм відчиняю двері Царства Небесного, чи я є тим, котрий принаймні показує іншим дорогу, іншим напрямок до Божого Царства. Бути цим сліпим проводирем – це ніби незрячий хірург, який робить операцію, але не бачить. І це дуже небезпечно, бо може дуже сильно поранити людину, може вбити.
Там кожен міліметр є дуже важливий. А навіть більше, коли Бог входить в наше життя, то Він дуже обережно діє. Бог ніколи не діє так, що приходить і відразу все, щоб людина змінила в житті. Він так дуже обережно, маленькими такими діями підходить до людини, як цей такий хірург, який дуже добре вміє проводити операції. А ми часто іншим людям так наліво і направо роздаємо різні поради, це зроби так, то зроби так, тут недобре себе поводиш, тут. Але дуже потрібно бути обережними, бути зрячими, коли даємо іншим поради, коли хочемо інших вести. Батьки є проводирями для своїх дітей, подружжя один для одного. Та й кожна людина для когось є тим проводирем, є тим товаришем. Але куди? Це важливе питання, куди ми ведемо один одного. Просімо Святого Духа, щоб Він навчив нас цієї вразливості у відносинах з іншими, щоб це Він діяв через нас. Коли хтось нас просить пораду або хочемо комусь допомогти, щоб бути обережними і діяти такою Його ніжним таким дотиком, таким Словом Божим, яке завжди є дуже обережним, дуже таким влучним, часто може бути і гострим, але у відповідний час, у відповідному місці і у відповідний спосіб. Амінь.